Аномак я сьогодні вирішив зайнятися таких топ нових серій. Я хочу зайнятися дровима і скільки на цьому можна заробити, колячи їх, не обрубуючи, не тягаючи, а просто тобі задають, типа, роботу, і їх треба убрати, і за це скільки на цьому можна буде заробити. Така купа огромна лежить дров. В принципі, їх поколоть, порубати і перевезти становлюватиме около 400 гривень. Ну що, беремо сокиру і за діло приступаємо. Он дана сокира. Сокира з мою руку. Прям така шикарна. Собі вибрав такого пеньочка і я приступаю. Дров нарубав. Я їх всі поперевозив, по суті. Ці всі дровішки. І, коротше, мабуть, хватить цих дров, бо тому що в мене нос трохи. Супер, супер, супер класна, крута ідея, яка на YouTube канал, я думаю, реально зайде. У мене, коротше, цей велосипед стояв СССРського виробництва. Я подивився, що рама більш-менш вона качественна. І, в принципі, можна сідушку замінити, колеса оце позамінювати. То, коротше, я вирішив. Знімаю я такі задні колеса. Задні колеса, втулка, в принципі, тут ще такі болти. Вони ще більш-менш все воно годне. Ну його все треба чистити. Я, в принципі, думаю їх повністю розібрати. Бо тут годні, гайки годні, вони такі хорошого качества. Звісно, покришки, втулка. Звісно, тут, конечно, спицями і ободом біда, покришками теж. І просто вже амінь. Ну, по суті, тут ці є втулки непоганого качества. Я подивився, і болти тут непоганого, хорошого такого качества. Отак, непоганого по суті. Ще, в принципі, я думаю виставити їх, ці втулки розібрати і виставити на OLX. Я думаю, ще тема шикарна. Як вам ця тема з цими колесами? Як вам ця тема? Розібрати ці колеса, втулки я маю в виду почистить, посмазувати, цю втулку перебрати, задню просто почистить і виставити на продажу втулки. Спиці, в принципі, і обод, в принципі, воно якось розбереться. Ще є такий Ardis Раритет, який, якщо чесно, по правді, не особо кудись годиться. Но тут колеса більш-менш, вам скажу, ще більш-менш живі. Отакі, звісно, колеса, вони ще більш-менш, я вам скажу чесно, по правді, ще більш-менш вони такі жуваті.
По суті, більш-менш живі. Тут покришки більш-менш живі, слікові. Втулка більш-менш така непогана. Я вам скажу. Я, коротше, це колесо ззаді прицеплю сюди, до заду. А спереді я ще вийняв переднє колесо, теж поставлю туди. Я приступаю. Спочатку я цього велосипеда видраю, чистим його роблю. Потім його заношу в гараж. Бо він нікуди, по суті, не годиться і ні для чого. Ця ардісова рама. Чищу, драю і ставлю заднє колесо. І спереду ставлю колесо. І трохи рульову зроблю. Приступаю. Два велосипеда. В принципі, я їх починаю драїти. Цього теж починаю такі драїть. Воду взяв, зараз ще щітку принесу. Зараз буду драїть. І цих два велосипеда. Драїв, но я замітив, де що лишнє. Лишнє перше. Перше, що лишнє, це оця штука. От я не розумію, на що оця штука, тим більше прив'язана на шнурках. Зараз розпутаю. Друге, я не розумію, оця штука. Зачем цей бризговик, якщо він там таки так нічого спасати не буде. Зараз знімаю і побачимо. Так, а тепер я приступаю до цього драять корча. Тоже подраяв. Рама, в принципі, чистенька. То вообще шикарно. На цю раму я зараз відкручу оцю штучку і оцю штучку. Деякі болти тут треба пласкогубці і що хочеш. Коротше, я вже не можу, як хочу цього болта, ну не можу ніяк виколупати. Я вже як хоч питався, ніякі інструменти, ніякі шестигранні, ні всякі ключі. Коротше, нічого не допомагає. Так і цього знять, ну, никак не можна. Отак, коротше, ребята, в принципі, чистенький. Ту штуку зняв, щитки познімав. Отак, зараз буду ставити колеса, а потім уже буду настраивать все. Купив я цього ретро велосипеда. Дощ влупить. Но я відоса все-таки знімаю, бо тому що я вважаю, що відео треба дозняти і сьогодні тут же викласти. Коротше, ребята, подкачую я, коротше, колеса. Не звертайте уваги, що це бренд просто ноунеймовський, но які вже стояли ці колеса, такі і показую. В принципі, отакий велосипед вийшов. Я вважаю, ребята, вообще непогано. Непоганий велосипед получився.
Ретро велика. Ось цього велика я в гараж запихаю. Пусть, як кажуть, стоїть. Як кажуть, чисто як металлом. Коротше, цей велосипед я поставлю в гараж, но в гаражу я його лишу чисто як металлом. Бо по суті тут нема нічого годного. А тут практично все годне. Коротше, ребята. Сейчас. Коротше, це такий раритет получився. <laughs> Як вам? Раритет. Нормально, я считаю. Такий прям. Короче, <laughs> знімаю я такий дальше. Дощ лупить, а я контент знімаю. <laughs> Та? Я не можу на паузу поставити, к сожалению. Бо дощ, екран мокрий в ноль просто. Ну, головне, щоб він їхав. Їдь давай. <laughs> Ще на такому говні не катався, ребят. Нормально. Чё, нормально? Так. Давай. А, ла-ла-ла-ла-ла. Та чё, нормально, ребята. Катя. Нормально, катим. Так, тормоза работають. Ух. Вже, як кажуть, веселуха. Так, розвертаємось, щоб додому не від'їжджати далеко. І я случайно в'їхав. Бо я дивлюся, головне таки на камеру. А думаю. Так, розвертаюся.
Так, ребята, кидаю я його тут. Адреналіну хапнув. Дякую за просмотр. Я быстренько. Дякую за просмотр. Всім удачі, всім пока.